Алло, алло, алло. Руйнується ядро особистості. Все одна. Да, можете його вже приводити.
О, хто до нас прийшов? До нас прийшов Андрій Андрійович, уважаємий городський прокурор.
Андрій Андрійович, як ваше самочувствие?
Малина Андрей Андреевич, городской прокурор. Смоктати.
Успокойтеся, я вас сразу узнав. Ну ви ж Андрій Андрійович, городський прокурор. Ну, так вас же ж постійно по сайту Кліпньюс.Інфо указують. Я вас сразу узнав. І полюбив. А ну-ка, Андрій Андрійович, прийміть-ка таблетку релаксинчика. Ви у нас які любите? Ви ж у нас прокурор, да? Ви ж у нас зелененький любите. А, уринотерапія. Ну, це добре, це дуже добре. Слухайте, Андрій Андрійович, ви ж у нас у прокуратурі робите. Ви б не могли там допомогти, порішати деякі питання. У прокуратурі. Я взяток не беру. Розумієте, Андрій Андрійович, діло дуже серйозне і касається ваших інтересів. Діло в тому, що я взяв кредит в Укршмутбудбанку. Два лимона. А банк тепер просить у меня капусту. Ну, а капуста ж нужна вам, Андрій Андрійович. Ну, ви ж у нас прокурор. Будьте такі добрі, Андрій Андрійович, ну та посодействуйте.
Алло? Укршмутбут. Банк? Херва! А не капусту. Хто? Хто? Городской прокурор. Мурло.
Беріть! Лимони на згадку про Укршмутбудбанк я покладу собі у шухлядку. Большое спасибо, Андрей Андреевич, вы так помогли. Дисморфобія, олігофренія, ендогенна анестетична психопатологія. Значить так, лічення дімедрол, ефедрин, олігофренін, охерін. Іване! Іване, прокурору 3 клізми на голодний желудок. Рано і вечором.